Доброго ранку, діти!
Доброго ранку, Олеся Іванівна.
Сьогодні двісті четвертий день нашої визвольної героїчної війни, тому почнемо перекличку. Арестович, угу. Арахамія, бачу, З С У на місці, кіборг присутній. Угу. Оксана, ну я ж просила під своїм справжнім ім'ям не заходити. Ну що, ти не можеш собі позивний вигадати? От візьми приклад з Дімочки. Кожен день новий. То Байрактар, то Нептун, то Ленд-ліз. Бач? І все хайпово, все актуально. А ти? Дітки, у нас в групі чотири бандери. Я розумію, що всі ми з вами бандери, але як я зрозумію, хто хто? Так, починаємо урок. Спочатку про результати контрольної з математики. Кракен. Ну, задача про аеродром з Чорнобаївки. Ти у розв'язанні ділиш на нуль. Це ж неправильно, ділити на нуль не можна.
Олеся Іванівна, так це ж Чорнобаївка, там на нуль тільки й ділять.
Добре. За логіку додаю тобі бал. Бандера. Бандера той, що Віталік. Чому в тебе мішків менше, ніж окупантів?
Мішків не вистачило, Олеся Іванівна.
Так треба було закруглити. Генштаб закругляє, і ти закругляй.
А в більшу сторону чи в меншу?
В меншу, в меншу. Як Генштаб З С У, а не Московії. Арестович, твої результати мене дуже і дуже засмутили. Ти поплюжи свій гордий позивний. Я хочу бачити твоїх батьків.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем в бою.
Тихо, ми вимушені перервати наш урок. Передайте батькам, що гроші на теплік вже не потрібні, збираємо на лазерний дальномір для нашої розвідки. Реквізити ті самі. Діти, урок закінчено. Слава Україні!
Героям слава!
Викликали?
Взагалі-то я викликала батьків Арестовича.
Фух, я сподівався, що ви мене хоч на війні не дістанете.
Що стосується наших дітей, я дістану будь-кого, навіть на Москві.
Шановні викладачі і майстри виробничого навчання.
Щиро вітаємо вас з Днем працівника освіти.
Бажаємо щастя і міцного здоров'я.
Мирного неба над головою.
Зі святом вас!